Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новини. Говоримо коротко про головне. Період різдвяних свят був вражаюче багатим на святкові події. Захід під назвою «Територія коляди» у рамках культурно-мистецького проєкту «Подорож до Різдва» запам'ятався як один із найкращих, адже він акумулював у собі танцюристів, співаків та артистів в оновленому залі міського будинку культури. Звідки залучені кошти та яка насправді роль культури у період війни, дивіться далі.
Земле, земле, відчиняй двері, святий вечір, добрий вечір.
У оновленому міському будинку культури відбувся різдвяний захід під назвою «Територія коляди». Серед усіх запрошених творчих особистостей команда ТРК Надвірна зустріла багатогранний дует. Галина Баранкевич та Ксенія Пранничук є учасницями проєкту «Етноформація». Вони поділилися сенсом, який несуть до людей. Співачки почали свою діяльність популяризації лемківських пісень, зокрема колядок, ще до того, як це стало популярним.
Ми вдвох з Ксеною, у нас одне коріння. Ми походимо з Лемківщини, наші предки з Лемківщини походять. Відповідно, на цьому ми почали базувати нашу творчу програму. Ми почали вишукувати маловідомі лемківські пісні, записувати їх, популяризувати. Це саме стосується коляди. Буде і лемківська коляда, але в тому числі і гуцульська коляда з села Пнів. Цього року, цього виступу ми підготували, знаєте, таку маленьку екскурсію Україною колядами. Ми популяризуємо українську етніку і автентику ще задовго, як це стало мейнстрімом. Ще до того, як це було зовсім непопулярним і навіть для багатьох дуже смішним. А для нас зараз смішно, коли російські пісні активно перекладаються на українську мову. Тому ми зараз з цього теж сміємося.
Старі пісні осучаснюють задля того, щоб і молодь шукала та знала свої коріння. Про це і сенс, закладений у назві проєкту – сформувати уявлення про етнос. Щоб здійснювати це, і Галина, і Ксенія мають свої школи, де навчають дітей, не обмежуючись одним тільки співом.
Ми не просто вишуковуємо старовинні лемківські пісні, тому що дуже багато в нас є в роду, які нам наспівувалися, але ми зараз осучаснюємо і хочемо, власне, щоб не тільки там старші люди співали їх, згадували, але і молоді люди знали, хто вони є. І саме головне, ми хочемо стимулювати, щоб вони шукали своє коріння, щоб шукали своє і популяризували своє.
А ще ми формуємо світогляд, власне, таку платформу, площину для молодого покоління, тому що я викладач акторської майстерності, Ксенія викладач вокалу, кожен має свою школу.
І молодим людям ми передаємо ці знання. Ми вчимо їх співати народних, етнічних, автентичних, лемківських пісень в тому числі. І це така етнічна платформа, тобто ми дуже поглиблюємося в ці знання і так само хочемо вивчати і традиції, і кухню, і одяг, костюм, і все, що пов'язане з нашою автентикою, зокрема лемківською, тому що це нас болить.
Номер відкриття заходу був за учасницями театру «Амплуа». Розповісти про те, що було заплановано показати, погодилася дівчина Вероніка.
Ми показуємо світло, що ми, ну, вище людства, але не настільки високо до Бога. Це показують наші сірі костюми. Це світло, ми несемо таку веселу подію народження Ісуса Христа.
Оновлення чогось завжди вимагає коштів. У час війни це питання є доволі гострим. Про залучення сум та причини ремонту залу розповів міський голова. Зіновій Андрійович розкрив деталі процесу праці над новим виглядом зали будинку культури, адже той об'єднує таланти людей вже багато років.
Ми завжди у пошуках позабюджетного ресурсу, ми завжди в пошуках оновлення тих локацій, тих пам'яток архітектури. В зв'язку з тим, міський будинок культури – це і пам'ятка архітектури, це міська ратуша, якій декілька століть. Всі бачили, були звернення до мене від родин, сімей, які діти виступали, ну і сам вигляд естетичний. Культурно-мистецький фронт – це виступи наших дітей, це благодійність, це ті всі заходи, які направлені на підтримку Збройним силам України. То ми більше господарським методом залучили всіх суб'єктів, які мають досвід, і дали можливість оновленому залу вже по-новому, по-свіжому дихати з новими проектами, новими заходами на підтримку Збройних сил України. То ми зобов'язані тримати на належному рівні. Ми не маємо права допускати такі об'єкти культурної спадщини для того, щоб вони занепадали. Ми маємо їх тримати на високому рівні. А нині Гуцулія, нині етноформація з Галиною Баранкевич, нині діти від малого до великого, веретено. Ну, що ще більше може бути?
Голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський переконаний, що ворог може перемогти тільки у випадку втрати культури. З цього приводу навів приклад з історії про важливість культури, особливо під час війни. Окрім того, Петро Хмельовський завіншував перед глядачами.
Отто фон Бісмарк, засновник німецької нації, казав, що у війнах не генерали перемагають. В війнах перемагають вчителі, парафіяльні священники, і вчителі, і працівники культури. Вінстон Черчилль, 43-й рік, Великобританія. Німці бомбардують Англію, і він сидить, приносить йому прес-секретар бюджет і каже: а що ж це за бюджет, коли на культуру ви врізали 5 разів?
Прес-секретар йому каже: так війна. А він йому каже: а заради чого ми воюємо? Ми воюємо заради того, щоб виступали на цій сцені наші діти, щоб хлопці на передовій розуміли про те, що ми боремося тут, незважаючи на те, що ми не на фронті, не на передових позиціях, але ми боремося за нашу культуру. Вінчую вас днесь на коляду, нехай Йосиф і Марія перебуває в нашому дому, нехай Ісус новорождений, котрий в яслах на сіно положений, дарує вам щастя, здоров'я, много літ прожити. Христос ся рождає!
Сам захід був вкрай важливим, адже підсумовував напрацьоване управлінням культури та туризму за півтора року роботи. Богдана Ковалюк, як в.о. начальника управління, висловила подяку людям, які прийшли, колективу за працю, військовим за оборону та місцевій владі за підтримку. Та понад усім подякувала Богу.
Ви собі не уявляєте, які це чудові люди. За півтора року діяльності моєї, відколи я тут, я побачила, що працівники надвірнянської культури – це люди емоцій, це люди любові і добра, це люди, які за невеличку зарплату будуть стояти на культурному фронті так само, як стоять в окопах солдати. Повірте мені, культура Надвірнянської громади найкраща. Хай Ісусик маленький народиться в кожному вашому серці саме сьогодні, щоб ми завжди, оця зала, щоб приймала таку повну, повну наповнену атмосферу, як сьогодні. Дай мені, Боже, це аби це було. Христос народився!
Відкриття оновленого залу і саме дійство стало прикладом для інших міст, як дбати за стан культури. Сам захід був насичений виступами відомих колективів, такі як Веретено, Гуцулія, і співами сестер Рудик, Марійки та Анастасії.
Вість українців показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Будем жити, будуть битися наші серця, непохитні ми разом до самого кінця. Загадаю бажання ми країні, співаю вам на мові цій такі солов'їні.
Представити свій творчий доробок як свідчення, що українське слово не забуте. Здається, саме з такою метою і було влаштовано конкурс на кращий твір на тему «Різдвяна казка». Детальніше про подію у наступному сюжеті. У міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбувся конкурс на кращий твір. Головною темою стала «Різдвяна казка». Твори дітей, які взяли участь з різних сіл Надвірнянської громади, оцінював один із декількох журі Іван Гриджук. Щодо критеріїв оцінювання, то головний редактор газети «Народна воля» пояснює, що таких є багато. Також поділився думкою щодо творчих доробків, з якими встиг ознайомитися.
Є багато критеріїв, і літературно-мовні критерії, і Уміння сфантазувати, поставити своїх героїв казкових у певні, життєві казкові ситуації. Ознайомився з половиною робіт, бо їх понад три десятки. Враження таке, що у дітей є фантазія, є літературний хист, є вміння підмітити таку побутову життєву нинішню деталь і перетворити її в казку. Більшість творів пронизані такою дитячою думкою і нашою взагалі мрією і потребою, щоб скоріше настав мир у нашій державі і щоб ми здобули перемогу. Десь цей мотив пролягає через твори.
Зважаючи на свій багаторічний досвід у журналістиці, Іван Греджук на питання, як зберігатиметься об'єктивність оцінювання, дав лаконічну відповідь.
У кожного свої, кажуть, критерії, вміння оцінювати об'єктивно, але згодіться, що все-таки фактор суб'єктивності буде присутній. Не хвалюся таку вдатність, що я можу оцінити текст. Стараюсь справедливо. Звичайно, що дітям треба дати надію, обнадіяти дітей. Ми не якісь, кажуть, такі судді дуже строгі. Дати надію, що хай це буде їхньою казкою, а щоб вони не розчарувалися в цій нинішній казці, а вступили в майбутнє своє доросле життя.
Серед учасниць конкурсу була дівчинка Анна. Шестикласниця навчається у Верхньомайданській гімназії. Вона поділилася деталями над працею свого твору для конкурсу і навіть зачитала його.
Я придумала перший раз казку, але вона не підходила під конкурс. А другий раз я вже подумала, посиділа і якось придумала цю казочку. Михайлику, сьогодні святий вечір. Приходи зі своєю мамою до нас вечеряти. Я так люблю цей час. У нашій родині поважають різдвяні звичаї і традиції. Мама з бабусею готують 12 смачних страв, а кутя з горіхами, маком і медом така смачна, а ще пампушки з ружею. Ти смакував таке варення? Дідусь заносить до хати дідуха і ставить на покуті, а на столі велично лежать традиційні хліби.
До присутніх на заході звернулася ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. На заході мала надію, що лейтмотивом у творах буде перемога країни.
Хай переможе все-таки слово, хай переможе українське слово, гарне, розкішне, барвисте, чарівне. Сьогодні ми пишемо всі різдвяну казочку з вами. Ми дуже сподіваємося, що головним лейтмотивом нашої казки буде головна наша мрія – це перемога нашої держави, нашої землі.
У підсумку захід зміг зібрати 32 юних талантів разом із творами від 9 сіл громади. Конкурс відбувався у двох вікових групах. Переможцями у віковій групі від 7 до 10 років стали: перше місце Петрик Антоніна, Парещинська бібліотека, друге місце Будзик Яна, Парещинська бібліотека, третє місце Ковальчишин Ілляна, Верхньомайданська бібліотека. Перемогу у віковій групі 11-17 років здобули: перше місце Глинчак Тетяна, Верхньомайданська бібліотека, друге місце Кисляк Христина, Молодьківська бібліотека та третє місце Верстюк Юлія, Молодківська бібліотека. Такі жанри в мистецтві, як постімпресіонізм, кубізм, експресіонізм, самі по собі є доволі унікальними для пересічної людини.
Проте що вже казати, коли мова піде про людину, яка за свого творчого життя їх всіх об'єднала у своїй діяльності і далі продовжує творити неординарне. Щоб зрозуміти це і побачити на власні очі, у Надвірнянській ЦМПБ презентували картини Ореста Заборського. У Надвірнянській міській публічній бібліотеці відбулася виставка творчих робіт відомого українського художника з Івано-Франківська. Орест Заборський – багатогранний митець, адже працював у різних жанрах, та попри те, частину життя модерніст віддав, навчаючи інших. Про свою методу викладання він і мовив для ТРК «Надвірна».
Я читаю казочку якусь і кажу: прошу намалювати. І все, і ви малюєте, навіть ті, які не підготовлені. Розумієте? Вони малюють, що малюють, потім можна підказати, знаєте, щось там направити і так далі. Ну, це процес. А основа цього всього от, для дітей завести їх в творчість, щоб вони думали. А творчість дуже багато залежить від того, де ми знаходимося. От показати свій край, мова українська, там, ну, багато всіх таких цікавих речей, і воно тоді об'єднує, і ти там стаєш особистістю. Але це треба працювати, працювати і працювати.
Модераторка заходу Світлана Гаєвська більш детально ознайомлювала присутніх з життям Ореста Заборського, пригадуючи цікаві факти та моменти. Зокрема, пригадала часи підпілля.
Працював у жанрах постімпресіонізм, кубізм, імпресіонізм, студіював авангардизм. У молоді роки належав до когорти прогресивних українських митців, які пробували себе у різних мистецьких напрямках і жанрах, що не подобалося соціалістичній ідеології, і тому авторові таких великих і гарних художніх робіт довелося, можна сказати так, працювати в підпіллі. Ну, тому що радянська влада не вітала ідеї прогресивних українських митців. У 86-му відбулася в Івано-Франківську перша така велика виставка, і то цензура пройшлася по роботах автора, і не всі роботи були допущені на широкий огляд шанувальників художнього мистецтва.
На події Орест Заборський поділився власною думкою щодо дарованих талантів від Бога та людської праці, що в результаті розвиває особистість.
І художник не малює. Ходить, думає, ой, там думає, а того не було колись. Натхнення, не натхнення – це праця. І тому то були такі, знаєте, клич такий, як той казали, значить, Бог дав людині 10% таланту, малювання, там то, ангел малює рукою твоєю, і 90% робота. Це так в музиці, це так в спорті, це так в дуже багато таких варіантів. І тоді з такого починається розкручуватися, розумієте, якась особистість.
Також серед різних розповідей художника особливу увагу привертали ті, які стосувалися цензури у радянські часи. Згадуючи про різні заборони тогочасної позиції влади, Орест Заборський пригадав одну із декількох про так звану роботу під назвою «Юність».
Ну, що за якесь таке еротика чи щось, то не дуже добре ви робите, то все. Прошу намалювати штани і намалювати їй там ті речі. І я намалював, знаєте, пастелью, взяв пастелька, є кредка така, пастель називається. І намалював все.
Ну, зараз воно в тебе висить без штанів.
Тепер вже назад повернулося те, що я малював.
Серед усіх вихованців пана Заборського є чимала частина художньої складової станіславського феномену. На заході був Володимир Мулик. Поміж жвавих дискусій серед присутніх, митець також поділився спогадами щодо випадків цензури та заборон минулих часів.
Натюрморт з пляшок. Ну, пляшки багато. Ото на виставці йому цю роботу знову ж таки забракували і зняли. Ну, там було дві причини. Значить, перша, що пляшки всі іноземного походження, а друга, тому що він бліки не намалював на пляшках. От, все. І цю роботу на виставці персональній не можна. Але то був живопис, що кобіта була в короткій спідниці. Йому сказали, треба замалювати ноги. Ну, так, ну, що це таке? Ну, от такі йому палиці в колеса ставили, власне.
За свого насиченого життя Орест Заборський встиг попрацювати у рекламі, розписах кафе та ресторанів та долучитися до ілюстрації відомої казки «Рукавичка». Сам захід зміг зібрати знайомих, поціновувачів мистецтва, старих друзів та колег. Збували заборонені речовини за допомогою закладок. У Івано-Франківську поліцейські на гарячому затримали братів наркозбувачів. Про деталі злочину розповідає старший інспектор сектору комунікацій ГУНП Івано-Франківської області Тетяна Іванюк.
Розповсюджували психотропні речовини в Івано-Франківську. Поліцейські на гарячому затримали братів наркозбувачів. 8 січня увечері під час несення служби поліцейський офіцер громади Івано-Франківського районного управління поліції по вулиці Стефаника виявив двох підозрілих молодиків. В одного із них у руці було 5 зіп-пакетів із забороненими речовинами. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Під час поверхневого огляду в них виявили ще 60 пакетів з психотропними речовинами альфа-ПВП та мефедрон.
Також поліцейські встановили, що зловмисники встигли вже розкласти понад 30 закладок. Однак до потенційних споживачів вони не потрапили. Їх усі вилучили поліцейські та направили на експертизу. Правоохоронці також встановили, що збутом наркотичних речовин заробляли двоюрідні брати, мешканці Калуського району. Фігурантам 21 та 20 років. Раніше вони не судимі. Обох молодиків затримано в процесуальному порядку. Їм слідчі уже оголосили про підозру за вчинення кримінального правопорушення за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, присилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Суд невдовзі обере їм запобіжний захід. Спричинив ножове поранення односельцю надвірнянські поліцейські затримали підозрюваного. Застілля між двома знайомими завершилось ножовим пораненням одного із опонентів. Потерпілий госпіталізований до медичного закладу, а фігуранта поліцейські затримали за місцем проживання одразу ж після вчинення злочину. 8 січня до поліції Надвірнянщини надійшло повідомлення від медиків про те, що з проникаючим ножовим пораненням органів грудної клітки госпіталізовано 35-річного мешканця Верхнього Майдану. Одразу ж після надходження повідомлення про злочин на місце події виїхала слідчо-оперативна група. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчиненого злочину знайомого потерпілого. Йдеться про 50-річного місцевого мешканця. Як з'ясували попередньо правоохоронці, потерпілий пішов у гості до фігуранта, де вони разом розпивали спиртні напої. Зрештою, між захмелілими товаришами виник словесний конфлікт. Для з'ясування відносин господар ножем ударив товариша. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі готується клопотання до суду про обрання зловмиснику запобіжного заходу. За такий злочин передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.